Багато людей живуть, прагнучи успіху, вірячи, що багатство, слава чи влада принесуть їм щастя. Однак, досягнувши вершини успіху, вони часто стикаються з несподіваною порожнечею або новими проблемами. Візьміть, наприклад, царя Соломона, одного з найбагатших і наймудріших людей в історії. У нього було все. Він завершив будівництво храму і звів власний палац, досягнувши піку процвітання. Зовні він здавався побожним, регулярно приносячи жертви Богу. Але згодом він узяв собі багато іноземних дружин і врешті-решт піддався їхньому ідолопоклонству, відвернувшись від Бога, один Царів дев'ять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Що це нам говорить? Це ясно показує, що зовнішній успіх чи поверхневі релігійні дії самі по собі не можуть принести справжнього задоволення чи тривалого миру. Коли серце людини віддаляється від Бога, незалежно від того, наскільки великі її досягнення чи пишні релігійні обряди, вона врешті-решт ступить на шлях зіпсуття. Процвітання Соломона та його релігійні ритуали не змогли принести йому повного спасіння. Вони могли тимчасово прикрити його гріхи, але не могли вирішити корінну проблему гріха. Сьогодні багато людей женуться за успіхом і процвітанням. Вони вірять, що багатство, слава чи високе становище зроблять їх щасливими, але ті, хто багато чого досяг, часто відчувають порожнечу чи розчарування. Тож де можна знайти справжнє задоволення? Воно є в Ісусі Христі. Ісус дарує нам задоволення і мир, з якими не може зрівнятися жоден світський успіх. Він дає нам вічне життя і справжні стосунки з Богом, чого світ не може запропонувати. Коли ми віримо в Ісуса, ми більше не прив'язані до зовнішніх мірил успіху, таких як гроші чи слава. Натомість ми відкриваємо мир, який іде з глибини серця, і вічний сенс життя. Своєю єдиною досконалою жертвою на хресті Ісус раз і назавжди вирішив проблему наших гріхів. Вірячи в нього, ми примиряємося з Богом і отримуємо вічне життя. Це дає нам непохитний внутрішній мир, незалежно від обставин. Чи відчуваєте ви порожнечу наприкінці своєї гонитви за успіхом? Чи, можливо, ви все ще прагнете успіху, але шукаєте відповіді на ці питання? Ісус пропонує вам вічне, справжнє задоволення, якого світ не може дати. Тримайтеся міцно за цю благословену звістку і відкрийте справжній мир і сенс у своєму житті.